Іноземні автомобілі в Україні знову подорожчали. Причина – новий податок, що назвали утилізаційним збором. Податок екологічний на знищення старих машин. Цим податком обкладають іномарки, які перетинають український кордон. Відтак іноземні скакуни подорожчали від 5,5 до 60 тисяч гривень. За автомобіль з об'ємом двигуна 1,5 літра вартістю в 160 тисяч гривень близько 9 630 гривень. За об'єм 2 літри за такої ж ціни 12 400 гривень. За 3-літровий двигун автомобіля вартістю в 250 тисяч сплачуєте 23 тисячі гривень. Ми поспішаємо з'ясувати, за що саме ми платимо і чи дійсно розібрати стару машину так дорого. Ця машина вже давно віджила своє і, звичайно, що їй пора на утилізацію. Але перед тим, як вона загине, ми дамо їй відчути себе справжнім спортивним болідом. Отже, кермом я поступаюсь справжньому гонщику і мачо.
Не все так просто. Чтоб потом еще отстегнулся, чтобы вместе с ней не утилизировали. Я что же не молодой уже. Полтычка.
Разом з Олексієм Мочановим ми вирушаємо на пошуки утилізаційного центру. В народі такі центри називають розбірками і ховають в лабіринтах гаражів. Але тут нам радять їхати в інше місце.
Краще на металобрухт відвезти.
Какие живучие штаны, а? Звук падающего кукурузника.
На прийомці металобрухту нам дають за диво автомобіль аж 4 тисячі гривень. Та нам цього замало. З вуст віце-прем'єра ми чули про 12 тисяч гривень. Де ж ті центри? Про них щось говорив Васадзе, президент компанії «Укравто». Їдемо в «Укравто».
40 градусов люфт. Мне только б никого не замочить на них.
Чекайте, але ж ми їхали на розбірку іномарок. Чому ж ми опинилися в серці вітчизняного автопрому? Невже саме тут придумали вкотре підняти ціни на іномарки? Тоді сенс нового податку зрозумілий. Так вы хотите, чтобы мы покупали украинские автомобили?
Я хочу, да, я хочу.
І бажання цих поважних чоловіків для нас закон. І тепер закон в прямому сенсі.
Что если закон принят, то его надо выполнять.
Аргументи Юхима Зеліковича на користь нового податку не просто вагомі, а залізні.
Я За то, чтобы жить в Европе.
Я плачу 5,5 тисяч. В Європі такого підходу до справи не розділяють.
Рішення Києва ввести подібний закон на своїй території буде мати серйозний вплив на двосторонні економічні відносини. Цей закон є ще одним ударом по експортерам транспортних засобів з ЄС, яким було завдано шкоду необґрунтованим підвищенням ввізних мит на автомобілі в березні. ЄС повторно закликає Україну скасувати обидві норми, повідомляє представництво Євросоюзу.
Але не все так просто. З одного боку, Європа закликає нас не допускати нових податків, з іншого вимагає мати утилізаційні центри європейського рівня, а вони їх будували з 60-х років.
В Украине такой системы нет. И 40 лет на ее создание, естественно, нам никто не даст.
Якщо так, то на накручені на іномарках гроші мають піти на створення нових центрів з утилізації. Тим більше, що пан Васадзе, генеральний директор «Укравто», вже все придумав.
По всей Украине будет создано более 150 пунктов по сбору автолома, куда сможет обратиться любой человек. И это не просто площадка приема, это разборка, сортировка и хранение. Кроме того, будет создано около 10 крупнейших перерабатывающих центров. В Европе один такой обходится в порядка 7 миллионов евро.
На самом деле идет зомбирование народа Украины, когда им внушается, якобы в Украине нужен вот этот утилизационный сбор, якобы внушается, что в Украине есть бесхозные автомобили. В стране, где воруют на кладбищах оградки и сдают металлолом, в стране, где канализационные люки воруют, не может быть проблем с утилизацией автомобилей.
Я тремя руками за утилизацию, за разумный подход к тому, куда это все будет деваться. Вопрос в том, что практика 22-летняя жизни Украины, независимо от всего, включая здравый смысл, говорит о том, что налог-то брать будут, но каким образом и куда пойдут эти деньги, вот здесь вопрос вопросов.
Наче все ясно, такий великий, найбільший в Європі податок ввели, аби в першу чергу створити центри утилізації. Гроші на будівництво розбірок європейського рівня ми вже платимо. Але кому вони будуть належати? Думаєте, державі? Не вгадали. Українським автовиробникам, бізнесменам. Для них шикарний бізнес. Заводи їм побудують за кошти водіїв. Потім ще можна буде попросити з держбюджету грошенят на захист української екології від іноземних колимах, безкоштовно отримати сировину для виготовлення нових автівок, ще й змушувати українців купувати власні авто.
Получается, мы все будем платить налоги на создание чьего-то бизнеса. Все украинцы будут платить За право какому-то дяде чужому отдать бесплатно свой автомобиль.
Тим не менш, уряд вважає, що є проблема. В уряді навіть встигли пообіцяти, про що ми вже говорили, за кожне іржаве корито держава готова повертати водіям аж по 12 тисяч гривень. Щоправда, віртуальних, адже ці гроші видаватимуться у вигляді довідки про те, що ви утилізували автомобіль, а на суму 12 тисяч вам дадуть знижку на придбання Деу Ланос.
Почему я должен обязательно покупать отечественный автомобиль? Я сдал свой автомобиль, дайте мне, пожалуйста, деньги. Может, я вообще собираюсь велосипед купить.
Тож здавати свою «Волгу» на брухт за нещасні 4 тисячі програма «Гроші» не буде. Офіційно заявляємо, ми перші в черзі на державні 12 тисяч.